Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді справжня українська гра. І не тільки через те, що її тематика та ілюстрації зроблені за мотивами українського фольклору, а також і авторство належить українському видавництву Бордова. І це гра Арідник, передзамовлення на яку вже розпочалося, тож ви вільно можете переходити за посиланням в описі до цього відео. В мене на огляді не фінальний образчик, а тільки прототип, тому компоненти точно будуть відрізнятися від того, що буде у фінальній версії. Тож настільна гра Арідник розрахована від 1 до 4 гравців. І за ідею гри узят мальопис Арідник, і саме його авторка і проілюструвала цю гру. Арідник є грою на викладення тайлів і складання різноманітних паттернів для виконання цілей, які у свою чергу і будуть приносити переможні очки. Ось таких милих овечок. Адже під час гри учасникам буде необхідно перевтілитись у карпатських вівчарів, яким випаде шанс познайомитись із магічними істотами. Історія гри дійсно антуражна. А ось що ж тут із механічною складовою? Давайте з вами і подивимось. Тож, поїхали! На початку гри треба зробити невеличку підготовку, а саме викласти в центрі 9 стартових плиток в ось такій конфігурації. На центральну виставити ось цю фігурку арідника. Додатково треба взяти стос із весняними плитками і викласти 3 із них, створивши обрій. Ще необхідно викласти 3 карти задумів і 3 карти знадобів горілиць. Кожен з гравців отримав по 2 плитки з весняного стосу і ще додатково по 2 карти задумів. Ці карти є особливими цілями, які гравці будуть виконувати під час гри, створюючи ось такі візерунки на нашому полі, задля того, щоб отримувати винагороду, а саме наші переможні овечки. До того ж, на початку гри кожен з гравців повинен виставити свою фігурку на одну зі стартових плиток з ось такими візерунками. Наприклад, ось так і ось так. Отже, уся гра йде протягом 3 сезонів, які у грі відображені ось цими 3 стосами із плиток. І під час гри головним завданням гравців є назбирати якомога більше овечок до кінця гри. Тож під час партії гравці ходять по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, і у свій хід гравець повинен розіграти одну із плиток на руці, виклавши її на поле, і після цього активувати її властивості, добрати нову плитку на руку, після чого хід вже переходить наступному гравцю. Викладаючи плитку на поле, гравець повинен це зробити таким чином, щоб вона дотикалася хоча б однією стороною до інших плиток, які вже є на столі. Наприклад, ось таким чином. Проте гравець не може закривати одну зі сторін річок. Наприклад, ось таким чином. Це не можна робити. Проте, навпаки, якщо у гравця є плитка річки, він повинен продовжити цю річку, наприклад, виклавши з одного боку чи з іншого цю плитку. Проте гравець також може викласти цю плитку і іншим боком до іншої плитки, наприклад, ось таким чином. Це також буде вважатися вірним розміщенням.
Якщо гравець розміщує плитку, на якій зазначається символ духа, після розміщення цієї плитки гравець відразу розміщує відповідного духа на цю плитку. До речі, хочу зазначити, що на усіх водних плитках є ось такі жовті витоки. Саме цим боком і необхідно з'єднувати усі водні плитки, як, наприклад, річок або озер. Наприклад, ось таким чином. Після розміщення нової плитки гравець може активувати усі чорні символи, які зазначаються на цій плитці. Ось такі символи дають змогу отримати гравцю відповідну кількість овечок до свого запасу. А ось такий символ дає змогу перемістити духа на суміжну плитку. Виконуючи цю дію, гравець обирає одного із наявних духів на полі, а після переміщує його на відповідну кількість суміжних плиток, яка дорівнює цифрі, яка зазначена на відповідному символі. Наразі це 1. Тобто можна обрати, наприклад, арідника і перемістити його на плитку гори. Якщо, виставляючи нову плитку, на ній зазначається ось така чорна позначка чоловічка, тоді гравець може перемістити свою фігурку на відповідну кількість суміжних плиток до цифри, яка зазначається на цій позначці, або меншу за цю цифру. Наразі це одиниця, тому гравець може перемістити на будь-яку суміжну плитку, наприклад, ось сюди. Після переміщення гравець відразу може активувати усі білі позначки, що є на цій плитці. І наразі це отримати одну овечку, а також перемістити духа на одну суміжну плитку, наприклад, ось таким чином. Якщо під час переміщення гравець закінчує свій рух на плитці, де є позначка білого чоловічка, він так само може переміститися знову на відповідну кількість плиток, яка зазначена цифрою на цій позначці. Наразі це 1. А після знову ж таки може активувати білі позначки. І це перемістити духа на одиницю. Проте на плитках річок також є ось такі символи закреслених овечок. І якщо гравець переміщується чи зупиняється на таких плитках, тоді він повинен сплатити, а тобто скинути відповідну кількість овечок. Наприклад, це 2 овечки. До того ж, переміщуючи свою фігурку, ви вільно можете заходити на плитки, де знаходяться фігурки інших гравців, проте зупинятись на таких плитках ви не можете. Якщо гравець переміщується на плитку з ось таким символом, тоді він може отримати одну із карт задумів чи знадобів. До речі, гравець може взяти як одну із відкритих карт, так і верхню карту із колоди. Якщо гравець бере одну із відкритих карт, він відразу викладає нову на її місце. Проте треба пам'ятати про ліміт карт на руці, і якщо у гравця є 6 карт, а він бере сьому, тоді він повинен скинути одну із наявних карт, відправивши її до скиду.
Якщо під час переміщення ви зупиняєтесь на плитці, де вже є якийсь дух, або, наприклад, завдяки переміщенню духа він заходить на плитку, де знаходиться ваша фігурка, тоді ви можете обмінятися із цим духом. Проте за один свій хід ви можете обмінятися із кожним духом лише один раз. Кожен дух має свої унікальні властивості за обміном, які дуже гарно проілюстровані на ось цих пам'ятках. Наприклад, Арідник дає нам змогу скинути дві овечки зі свого запасу і отримати одну карту знадобів. Алей дає нам змогу скинути одну овечку зі свого запасу, а після обрати будь-яку вільну плитку, на якій немає ані фігурок гравців, ані фігурок духів, і перемістити її на будь-яке інше місце, дотримуючись правил, зокрема правил витоків. Дрізд дає змогу скинути одну будь-яку карту або задумів, або знадобів і натомість отримати 5 овечок. Обмінюючись із Богом, ви можете скинути дві овечки зі свого запасу, а після узяти будь-яку одну карту як із відкритих карт задумів або зверху колоди, так і з карт знадобів. Проте перед цим, за бажанням, ви можете скинути усі карти одного типу. Далі ви викладаєте три нові карти, і вже після цього ви можете обрати одну із тих, яку ви і хочете забрати собі на руку. Після, звісно, знову ви поповнюєте ряд новою картою. А ось вовк дає нам змогу скинути одну будь-яку карту, а після отримати три переміщення, які можна поділити як між своєю фігуркою гравця, а також будь-якими духами. Наприклад, гравець переміщує свою фігурку на одну комірку сюди, а після переміщує вовка на ось цю плитку. Але усі плитки гравці викладають не просто задля їх властивостей, а намагаючись виконати умови, зазначені на картах задуму, адже ці карти можуть надати додаткових бонусів при їх виконанні. У будь-який момент свого ходу до або після розміщення плитки гравець може розіграти карти задумів. Це ось такі карти із червоною сорочкою. На цих картах, як я вже казав, зазначаються умови, які повинні відповідати розміщенню плиток на нашому полі. Наприклад, в нас є умова, що нам необхідно мати річку довжиною 4, 5 або 6 плиток, які будуть суміжними одна з одною. 1, 2, 3, 4. В нас довжина річки 4, тому ми виконуємо першу умову і отримуємо першу винагороду, а саме 3 овечки, а також ще одну будь-яку карту, і це буде карта задумів. Після того, як гравець розіграв карту задуму, він викладає цю карту горівиць перед собою. Також ми виконали ще одну умову, а саме мати три плитки лісу, які будуть суміжними одна з одною. І тому ми отримуємо винагороду. І це три овечки, а також ще одна карта знадобу.
До того ж, розігруючи карти задумів, ми виконали ще одну умову, а саме мати на руці однакову кількість карт знадобів та задумів. Тому ми можемо викласти і цю карту горілиць перед собою, перед тим отримавши винагороду, а саме 5 овечок. Однак, крім карт задумів, які гравець може зіграти в свій хід в необмеженій кількості, також гравець може зіграти одну карту знадобу під час свого ходу. Ці карти знадобів є унікальними можливостями і опціями, які гравці отримують під час розіграшу цих карт у свій хід. Наприклад, ви можете узяти у іншого гравця випадкову карту знадобу або задуму, а після віддати йому будь-яку одну карту зі своєї руки. Або, наприклад, виклавши нову плитку, ви відразу отримуєте овечок, які зазначаються як на чорних символах, так і на білих символах плитки. Або ж перемістіть іншого вівчаря на одну суміжну плитку, але він не буде активувати цю плитку. Додатково є ось такі карти знадобів, які є реакціями на дії інших гравців. І саме ці карти ви можете грати під час ходу інших гравців. Наприклад, ця карта дає змогу, коли інший гравець виконує задум, ви отримуєте 4 овечки. Або, наприклад, завдяки цій карті ви можете скасувати обмін іншого гравця з духом. Чи, наприклад, після того, як інший гравець зіграв знадіб, ви забираєте його собі. Наприкінці свого ходу гравець повинен взяти одну із відкритих плиток з обрію і забрати собі її на руку, а після поповнити обрій новою плиткою зі стосу. Якщо стос скінчився, необхідно взяти наступний стос і викласти його біля обрію. Наразі це літній стос. Таким чином гравці виконують ходи до закінчення літнього стосу, а після і осіннього. А коли гравці розіграють повністю усі плитки, навіть ті, що є у них на руці, тоді гра й завершується. І той гравець, якому вдалося назбирати найбільше овечок під час гри, і стає переможцем. Але додатково у грі Арідник також є декілька модулів, які можна додати до гри, наприклад, унікальні властивості персонажів. Тож на початку гри кожен з гравців отримує по дві таких карти, з яких він повинен обрати одну і залишити її собі, а іншу відправити до скиду. Ці карти надають унікальних властивостей гравцям, якими можна користуватися під час гри. Наприклад, на річках ви втрачаєте не дві овечки, а одну. Або ви можете виконати задум, навіть якщо вам бракує однієї плитки гір, додатково ви ще отримуєте і одну карту знадобу. Коли ви обираєте плитку з обрію, ви обираєте з 4 плиток, а не з 3. Або ви отримуєте плюс одне переміщення до чорних або білих символів для ваших духів. Чи, наприклад, ви можете виконувати задуми, навіть якщо вам бракує однієї плитки лісу. Додатково хочу зазначити, що у грі також є правила сімейного варіанту, який трішки змінює правила, роблячи гру простішою. А також кооперативний варіант, де гравцям разом буде необхідно пройти декілька історій, кожна з яких складається із послідовних місій, дуже антуражно сплетених одна з одною крутим атмосферним оповіданням.
Не знаю, як вам, а мені арти гри зайшли на всі 100. Дуже непогана інтеграція українського фольклору в настільну гру. Навіть той факт, що тут є такий собі абстрактний рушій з викладання плиток і формування паттернів для виконання цілей, а в цілому перекривається це все тим фактором, що ми все ж таки граємо за вівчарів, які подорожують зі своєю отарою горами і луками, шукаючи найкращі пасовища. І дорогою вони зустрічають ось цих духів. Як на мене, це звучить точно яскравіше, ніж зшивати клаптикову ковдру із шматочків полімінних плиток. Так, гра в цілому доволі проста. Потрібно намагатись викладати плитки, що приносять найбільше овечок, так і виконувати ці цілі зі створення вірних комбінацій плиток на столі. І цим, до речі, гра схожа на Каскадію, де ваше головне завдання полягає саме у тому ж. І що мені дуже подобається в цих іграх, так це той факт, що ви всі разом викладаєте плитки на загальне поле, і тим самим усі гравці тим чи іншим способом можуть впливати на перебіг гри саме для вас. Але цікавим у грі Арідник є й повторна активація плитки після переміщення, коли за один хід вам вдається отримати бонуси відразу з декількох плиток, так би мовити, збудувавши якийсь загальний двигун для активації, переміщуючи з однієї плитки на іншу і отримуючи ці бонуси. Проте через не дуже велику свободу вибору плиток бувають ситуації, коли потрібна плитка вам просто не приходить на руку, а обмеження у дві плитки і вибір із трьох на столі дійсно урізають ваші можливості для виконання усіх цих задумів. Тож в цілому Арідник – це дійсно сімейна гра. Тут немає конфронтації між гравцями, але й, що радує, кожен не копирсається у себе на планшеті, а залучений до гри, слідкуючи за змінами на загальному полі. Зрозумілі механіки, нескладні правила і реально круті арти. В цілому, я реально маю надію, що у цієї гри є майбутнє і вона зможе дати ще один черговий поштовх для появи все нових і нових ігор від українських авторів. І на цьому у мене все про гру Арідник. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам за підтримку. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!